І це також цікаво, можливо, навіть співпадає, бо також за даними останньої статистики, серед української молоді, ну там трошки старших навіть, до двадцяти одного року, то близько сорока відсотків себе вважають, називали себе атеїстами. Тобто це також дуже великий стрибок серед підлітків і плюс людей, які в Україні, мені здається, такого навіть, можливо, і в радянські часи не було, щоб так люди відкрито, відверто називали себе свідомо атеїстами. Тобто і в складний час, коли людині нема за що зачепитися, чи не може це також впливати на, ну, відсутність релігійності, віри в Бога?
Так, безперечно, це впливає і, розумієте, зараз ці новітні тенденції, вони насправді, вони насправді, ну, досить сильно маніпулюють молоді, ну, молодими людьми. І ці всі різні, оці неомарксистські ідеології, вони спрямовані по великому рахунку на віддалення людини від Бога. А чому? На віддалення від Бога, віддалення від сім'ї, на протиставлення сім'ї, вони тебе не розуміють. Тому що якщо людину відірвати від її коріння і відірвати від віри, нею можна маніпулювати. Відповідно, будь-яка ідеологія прагне маніпулювати. І от оці е, маніпуляційні тенденції, вони якраз і призводять до того, що е, нестабільність психіки просто вона м, ну, погіршується.